Щиро дякую Сокільчанському
ліцею
і слава Україні!
Автомобіль, який ми подорожуємо, як би сказати, на Бахмут, на схід, з нашим прапором, нашим талісманом. Ніколи з ним не, ну, як би сказати, не розлучаємось.
Енергетик за професією Валентин Миколайович Кушнір більше 3 років тому створив благодійну організацію «Благодійний фонд Валентина Кушніра». З початку повномасштабного вторгнення благодійний фонд забезпечує усім необхідним наших військових, допомагає жителям деокупованих територій, переселенцям. Під обстрілами вивозить біженців та поранених бійців з найгарячіших точок на фронті. Кілька разів на місяць благодійний фонд Валентина Кушніра здійснює поїздки до наших воїнів на передові позиції. За словами Валентина Миколайовича, його поїздки не були б такими вдалими, якби не допомога громади та звичайних жителів довколишніх сіл. Наприклад, підприємець Віктор Корнієнко, який з самого початку війни долучився до допомоги армії. Сім'я Клименків, яка передала авто для наших захисників. Підприємець Олександр Шайдюк, який виготовив більше 150 тисяч окопних свічок для наших бійців, та багато-багато інших. До згуртованого волонтерського руху долучилися вчителі та учні Сокільчанського та Романівського ліцеїв, Попільнянського ліцею номер 2, Котлярської гімназії, колективи дитячих навчальних закладів «Чебурашка», «Струмочок» тощо.
Дякую дітям Попільні за привітання. Слава Україні!
Героям слава!
Благодійний фонд Валентина Кушніра співпрацює з різними організаціями, зокрема з громадською організацією «Громадський актив Ружинщини», з волонтерами з Німеччини, Польщі. Валентин Миколайович показав нам склад з гуманітарною допомогою, яка нещодавно надійшла з Польщі. Хочеться додати, що благодійний фонд працює тільки за офіційними запитами. Нещодавно до фонду Валентина Кушніра надійшов запит від військової частини з проханням про допомогу для військовослужбовців з Донецької області, а саме покупка автомобіля.
19 грудня, в День Святого Миколая, благодійний фонд Валентина Кушніра разом з працівниками Центру культури та дозвілля Попільнянської селищної ради відвідав дітей Бородянщини, які постраждали від рашистської окупації. В місцевому палаці культури наші культпрацівники провели розважальну програму. До дітей завітав Святий Миколай разом з казковими персонажами. Дітям подарували солодощі, розмальовки, олівці, а найменшій малечі – м'які іграшки.